Nissan Sentra 2016 року, 1.8 газ, бензин, автоматична коробка перемикання та передній привід. Ось так виглядає наш автомобіль. Пригнаний з США, з дійсно там взагалі мінімальним пошкодженням. Потім подивитись по VIN-коду під факс, взагалі нічого страшного. Машинка у нас в сірому кольорі, на ось таких от 16-дюймових металевих дисках з колпачками. Машинка вже на тонуванні, на безключовому доступі. Всередині нас зустрічає ось така от тканина в салоні, дуже приємна. В принципі, на свій пробіг дуже таки в гарному стані. Пробіг машини 103 тисячі миль, ну десь 170-170 тисяч кілометрів. У нас таке от шкіряне мультикермо, круїз-контроль у нас в наявності, датчик світла також є, газик є, режим спорту, режим еко, все в нас на місці. Ось такий бортовий комп'ютер від Nissan. Ну, в принципі, дуже інформативна штука. Старт-стоп мотору з кнопки. У нас ось така магнітола з підтримкою Bluetooth, USB та AUX, кондиціонер. Все заправлено, все дує. Камера заднього огляду у нас також є, виглядає вона ось так. І досить таки в такому маленькому екрані широкоформатності вистачає вдосталь. Два підстаканечки, рушничочок. Ну, в принципі, все зроблено для того, щоб практично, класно кожного дня їздити по місту. Зараз покажемо, як виглядає задній ряд сидіння. Виглядає він саме ось так. Він теж в дуже гарному стані, має центральний підлокітничок, два підстаканечки. Тут у нас якісь дві ніші для якихось предметів, і так машинка виглядає ззаду наперед. Ну, от, чесно, практичність — це, ну, синонім слова Sentra. Відкриваємо багажник, тут у нас вдосталь місця, докаточка є, і там ще газовий балончик у нас. Рекомендуємо це авто, тому що воно обслужене, воно <clears throat> має досить таки непоганий вид, воно, як вам сказати, на кожен день супер варіант. Приїжджай до нас, Велика Окружна дорога 22, Хапай Авто, знаходимося біля Жулянського мосту, машинка стоїть тут. Приїжджай та купляй. Хочеш за повну вартість, яка буде вказана в оголошенні, так і від тої вартості можеш відрізати 15%. Це буде твій авансовий внесок. І від 1 до 5 років можеш взяти її у лізинг. Тож приїжджай до нас та хапай авто на Хапай Авто.